Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сонце завжди буде усміхатися тим, хто вранці любить умиватися. Діти, а ви любите умиватися? Сьогодні ми з вами вивчимо потішку про водичку, яка нам завжди допомагає умиватися. Отож, сідайте зручно, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Водичко, водичко, умий моє личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, а зубчик кусався. Діти, а тепер давайте спробуємо усі разом повторити цю потішку. Уважно дивіться на картинки і повторюйте разом зі мною. Водичко, водичко, умий моє личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, щоб зубчик кусався. Молодці, діти! Завжди повторюйте цю потішку, коли будете умиватися вранці. До побачення та до нових зустрічей!